Всім привіт! Сподіваюсь, що у вас все добре і ви зараз в безпеці. Війна, що точиться в нашій країні, змінила життя кожного українця, і моє життя також зазнала суттєвих змін. Перші місяці війни я відчувала себе жахливо, неначе хтось поставив моє життя на паузу. Всі мої мрії, плани, поривання в одну мить стали несуттєвими, і я довгий час не могла повернутися до нормального життя, бо відчувала провину через те, що можу сміятися, весело проводити час з рідними, коли люди в інших куточках нашої країни у цей час страждають. Проте минув час, і я зрозуміла, що мої нерви, сльози, істерики, вони не допоможуть нікому і нічим. Потрібно знайти сили і жити далі. Займатися тим, що тобі подобається, повернутися до професійної діяльності. Це те, що є важливим у будь-який час. До того ж, саме робота допомагала і допомагає мені відвернути свою увагу від негативних подій і відірватися від постійного читання новин в соціальних мережах. Робочий процес майже не зазнав змін. Єдине, що ми більше не працюємо в офісі, а виконуємо всю роботу вдома. В цьому є свої плюси і свої мінуси. А робочі завдання також майже не змінилися. Наприклад, зараз я працюю над уроками для 5 класу і, як завжди, намагаюся зробити їх цікавими та інформативними. Декілька разів я змінювала місце проживання, мандруючи Україною, а зараз нарешті повернулася до Харкова. Проте моє життя у сучасних реаліях відрізняється від минулого. Майже увесь час я проводжу вдома, працюю, займаюся хатніми справами, зависаю у соціальних мережах. Але у моєму житті зараз з'явився спорт. Я тренуюся кожен день. Виконуючи фізичні вправи, я відпочиваю від розумової діяльності. Зараз усі ми переживаємо дійсно важкі часи. І ви, діти, є свідками важливих історичних змін та подій. Ви – майбутнє нашої країни, і дуже хочеться, щоб майбутні українці були розумними та щасливими. Тому я раджу вам не піддаватися паніці і не впадати в песимізм. Продовжуйте вчитися, займайтеся саморозвитком, приділяйте увагу тому, що робить вас щасливими. Мирного неба вам над головою! Ну і до зустрічі на уроках!
Я зараз перебуваю в іншій країні. Тому, з одного боку, я почуваю себе в безпеці, адже не прокидаюсь від вибухів. З іншого боку, я переживаю страх за своїх рідних, які залишилися у Харкові, за людей, за своє місто, особливо коли бачу зруйновані улюблені місця. Умови, звичайно, змінилися, тому що я Багато переїжджаю з місця на місце, десь інтернет є, десь його майже немає, але це навчило мене добре організовувати свій час. Частина задач не змінилася, це робота над контентом. Змінився підхід до написання сценаріїв до уроку, адже їх буде записувати інший вчитель. Побут у мене змінюється кожні 3-4 тижні, я весь час переїжджаю, від моєї валізи вже відірвалася ручка. Але це дуже хороший досвід, адже я спілкуюся з багатьма людьми. І ті, хто мені допомагає, хто робить усе, що тільки може зробити, комусь я можу стати корисною. Спілкувалася і з тими людьми, котрі взагалі втратили свій будинок і ось пакунок речей, що з ними, це і все, що в них є. Вільного часу майже немає, бо після шкільної роботи в мене є багато якихось побутових речей. Це може бути і допомога людям літнього віку. Був навіть такий цікавий випадок, коли до мене прийшло 5 дітей і говорять, що ми засумували за уроками, нам хочеться займатися українською мовою. Найбільш цікавою була реакція їхніх батьків. Переживаючи цю війну, ви стали більш мудрими, мужніми, більш щирими та відповідальними. Навчилися цінувати ті речі, яких раніше просто не помічали. Щиро бажаю вам повернутися до вашого звичайного способу життя, побачити, обійняти рідних та друзів. Бажаю вам цінувати кожну хвилину вашого життя, вчитися чомусь новому, адже ви майбутнє України.
Перші місяці було морально складно, але зараз я та мої родичі у відносній безпеці. Завдяки згуртованій роботі шкільної адміністрації я можу працювати вдома. Зараз от я вчуся не тільки зніматися, але й знімати, правильно ставити світло, шукати необхідні локації та ракурс. Радикально задачі в роботі не змінилися, лише додалися деякі корективи, деякі поради, адже в офіс ми не ходимо, ми його не відвідуємо. Через те, що наразі я не в країні, то побут мій кардинально змінився. Але я зі своїми близькими, зі своїми родичами, тому ми не даємо один одному сумувати, нудьгувати, хоча інколи дуже хочеться повернутися додому. У вільний час я подорожую по країні тимчасового перебування. Зараз я в Чехії, тому тут буду самостійно знімати для вас альтернативні уроки. Також вивчаю чеську мову і Вдосконалюю англійську мову. Бажаю всім мирного неба над головою. Намагайтеся навіть у такій важкій ситуації знайти можливість для свого розвитку. Бажаю також вам гарного настрою та здоров'я вашим близьким.